Вітаю вас на уроці з української мови. Дорогі друзі, ми продовжуємо велику подорож до дивовижного світу української мови, щоб крок за кроком розкривати її таємниці й оволодівати мовними скарбами. Сьогодні на уроці проведемо орфографічний практикум. Повторимо написання букв Е, И на позначення ненаголошених голосних у корені слова. Відкрийте ваші зошити, запишіть в них сьогоднішню дату та відкрийте підручник на сторіночці двадцять другій. Давайте виконаємо першу вправу спостереження. Прочитайте речення. Визначте пропущені букви у виділених словах. Сідай у човен і греби веслами. Цьогорічна осінь багата на гриби. Поясніть, у який спосіб ви визначали пропущені букви. Написання Е та И. Правило. Е ми пишемо, якщо в наголошеній позиції Е. Наприклад, сестра – сестри, перевірне слово, гриби – гребля. У буквосполученнях ере, еле – берег, пелена, перейти, ожеледиця. У дієслівних коренях бер, дер, мер, пер, тер, стел, якщо після них немає суфікса «а». Витерти, видереш. У разі чергування з «і» або випадання. Наприклад, лебедя – лебідь, почепити – чіпляти, женця – жнець, праведний – правда. И пишемо, якщо в наголошеній позиції «и». Наприклад, зима – перевірне слово зими, гриби – гриб. У буквосполученнях ри, ли, наприклад, бриніти, бринчати, гриміти, дрижати. У дієслівних коренях бир, дир, мир, пир, тир, стил, якщо після них стоїть суфікс «а», наприклад, витирати, видирають. У деяких словах написання «е» та «и» не можна перевірити. Апельсин, бензин, декада, диригент, легенда, лимон, минуле, пиріг, чекати та інші. Написання таких слів треба запам'ятати.
Виконаємо вправу другу. Вам потрібно записати слова у дві колонки. Першу з пропущеною буквою Е, у другу з пропущеною буквою И. З перших букв виписаних слів складіть назви декоративних чагарників. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. Наступна вправа три. Перепишіть речення, уставляючи пропущені букви Е, И. Обґрунтуйте вибір пропущеної букви усно. Перевірте себе. Наступна вправа. Вам потрібно прочитати текст, виписати виділені слова, уставивши пропущені букви Е чи И. Повторно прочитайте текст і спробуйте переказати його усно. Перевірте себе. Наша постійна рубрика «Культура слова». Запам'ятайте правильний варіант слововживання. Неправильно говорити «користуватися успіхом», а правильно «мати успіх». Неправильне слововживання – попередити хворобу. Правильно сказати – запобігти хворобі. Неправильно затягувати лікування, а правильно слововживання – зволікати з лікуванням. І закріпимо вивчене. Букву Е треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Оберіть правильний рядочок. І це варіант Б. Букву Е треба писати на місці пропуску в усіх словах варіанта. Оберіть, будь ласка. Варіант В. Правильна відповідь. Букву И треба писати на місці пропуску в усіх словах варіанта. Варіант А. Правильна відповідь. І запишіть домашнє завдання, сторіночка двадцять три, вправа сьома. Вам потрібно прочитати речення і виконати завдання. Переписати речення, уставляючи пропущені букви Е, И, та зробити забудову, розбір забудови виділене слово. Будь ласка, позначте у зошиті відповідний колір. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на виконану роботу. Бувайте!